Алоха, друзі, вітаю на нашому каналі. Е, Дякую, що завітали. Е, І дякую вам за відгуки на під минулим відео, там, де ми готували разом з вами піцу. Е, Дуже були е, теплі відгуки і приємні, що вам зайшов такий формат. І е, багато хто з вас просив готуйте борщ, тому ми сьогодні будемо готувати борщ. І якраз приїжджає моя мама з Херсона, і вона теж сказала: а ти приготуєш мені ото свій смачний борщ? Я кажу: добре, а, обов'язково з квасолею, вона сказала. Тому а, сьогодні ми готуємо борщ. Е, зірки зівпали, е, співпали.
Співпали.
Співпали. <laughs> От, тому е, розпочинаємо готувати. Поставили водичку в каструлю. М'ясо ми е, предварительно, попередньо помили.
Попередньо.
Відправляємо його у воду. Все. Додаю туди лаврового листа. Два. І е, перець духмяний горошком. Я додаю три. Але коли е, вже м'ясо звариться, вже буде нормального е, такого їстівного стану, то треба і горошок той витягнути, бо якщо не витягнеш його в кінці, ти вже все закінчиш, капусту там вже додава, додаєш і вже прийом самої їжі, то він такий дуже прям пекучий, <laughs> цей борщ. Тому після того, як м'ясо звариться вже нормально, я його дістаю.
Так, підготували наші овочі. Зараз будемо їх підсмажувати на олії. Пательню ми вже поставили, масло гріється. І зараз в першу чергу ми будемо відправляти туди цибулю з чесником. Потім буде морква, буряк, чорнослив. Е, взагалі, самий смачний <laughs> борщ з білим цукровим буряком, але зараз серпень і цукрового буряка нема. І в Києві його, звісно, дуже важко знайти, але у нас є е, <laughs> Бітрутс-ділер, <laughs> буряковий ділер, тому да, у нас є постачальники, котрі е, постачають нам е, білий буряк.
Секретні постачальники.
Полтавчанам привіт. <laughs> От. А, і ще забув. Ще ми любимо дуже додавати е, селеру, корінь селери. Він тоді ще ароматніший бува, е, становиться цей борщ. Але знову ж таки серпень, зараз селери е, ну, не знайдеш. Тож, відправляємо е, на пательню е, цибулю з чесноком. Мені здається, що цибулі ще треба.
Ну, можливо.
Ні? Е, Отже, дістаємо ми наше м'ясо з бульйону. Так, і забираємо всі наші оці спеції, котрі ми додавали до бульйону. Лавровий лист та горошинки перцю духмяного. Так, все забираємо. О, ще. Так, відставляємо, хай воно остигає, потім ми розберемо м'ясо. Зараз ми додаємо сюди картоплю. О. Є. Так, накриваємо кришкою, хай картопля м'якішає, а ми займаємося далі нашою заправкою для борщу. Відправляємо нашу, наш соус до заправки.
О, все чудово. Обережно. Так, я збавляю вогонь. Це все перемішую. Так. І е, починаю додавати спеції. У кожного е, по-різному, які хто любить додавати, додають. Е, ми додаємо е, таку дванадцять овочів,
Буквально чайну ложку.
тільки без гірки. Так, потім я люблю ще трошки додаю е, розмарину, прям трошечки. Ну і сіль, перець, там уже хто як. Будемо розділяти на волокна. Ми не любимо, щоб воно, типу, нарізано кубиками було. <laughs> А просто розділяємо на волокна, воно, типу, ситніше, насиченіше буде.
Більш густішу консистенцію борщеві.
Густішу консистенцію. Дякую, Віталік. Е, і все, бо потім нашинкуємо капусту, і капусту майже в самому... А, ну і квасолю ще додамо, а потім уже майже в самому кінці е, нашинковану капусту і під кришку сім я хвилин ставлю таймер на е, борщі, коли вже капусту додаю, і через сім хвилин е, виключаю е, ну, сам борщ уже. Відправляємо назад наше м'ясо до бульйону. Пересипаємо нашу заправку борщову. Така смачна.
І борщ одразу набуває кольору.
Так.
Е, ой, можна цю ложечку використати. Квасоля. Так, щоб не розляпалась. Прям всю банку. Так, перемішую. О, подивіться, який колір. Ха-ха. Так, перемішую. Мабуть, що трошки хай вони поваряться, а потім капусту одразу.
Та можна вже зразу.
Так. І нашинковану капустку. Все. Накриваємо кришкою. Ой, трошки розсипалось. Накриваємо кришкою. Зараз перемішаю. Момент. І ставимо на сім хвилин. Все. І чекаємо нашу смакоту. Е, все, сім хвилин пройшло. Насипаємо е, наш борщ. Будемо зараз робити дегустацію. Так, колір смачний. <laughs> Апетитний дуже, наваристий.
Апетитний.
Ну, не такий густий, як взимку, але має бути е, і не тільки такий густий. Тож, смачно пахне. Прям.
Капустину прибери, бо впаде.
Ой. <laughs> Так. Все, і йдемо е, разом їсти. Я підготував ще, е, у нас є сало, це сало передавала е, мама Валя.
І ем, інше сало я вже тут наші е, м'ясні каморі біля будинку брав. Е, гірчиця, цибулька і е, чорний хлібчик. Все як треба. Е, куштуємо. Ще гаряче. <laughs> Паста наша ерешпішта дає пікантності. Він дуже насичений борщ. Е, колір мені прям дуже подобається. Е, чорнослив дає свої нотки в цьому борщі. Е, якби ще тут була селера, то прям було прям дуже смачно. От. Капуста не дуже розварилась, я це дуже полюбляю, Віталій також. І, е, що? І фасоль. Фасоль я обожнюю. Я ніколи раніше, коли мама в Херсоні готувала борщ, вона не додавала ні квасолі, ні чорносливу. Це Віталій мене вже навчив <laughs> цих е, інгредієнтів додавати до борщу. І е, я прям у захваті. Е, Віталік зараз теж сьорбне ложечку і щось прокоментує.
Давай.
<laughs>
Ой, дійсно смачно. Дійсно смачно. М, Він і насичений, і водночас легкий цей борщ. Е, як ви звернули увагу, ми не додаємо сметану до борщу. Ну, ніколи, напевно.
Да.
Да. Тому що е, нам подобається, щоб борщ мав овочевий смак, а не оцей молочний. Ну і плюс це не естетично виглядає, коли таке сметанне болото. От. Е, я львів'янин, але для нас це не традиційний борщ, тому що у Львові борщ такий більше схожий на буряковий компот зі сметаною, до речі.
Да.
От, тому мені подобається все, що не схоже на львівський борщ, мені смачно. Ну, а цей дуже смачний борщ Макса.
Так. Так. Е, все, на цьому будемо завершувати наше відео. Нам смачного, вам теж смачного, якщо ви їсте. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що ставите пальці догори, пишете коментарі. Не забувайте донатити на З С У. Будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па!